Я пам'ятаю той день, як ніби це було вчора. Відчуття напівсонного зимового ранку ще літало в повітрі, коли я вийшов з маленької кав'ярні на куті вулиці. Мої руки обіймали чашку гарячого латте, та саме тоді я побачив її, Ганну. Вона стояла серед гамірного натовпу, але в моїх очах вона була єдиною. Її усмішка вирізнялася, як промінь сонця, що пробивається крізь хмари. Я не міг відірвати погляду від її світлого волосся, яке легко погойдувалося, та від її очей, що сяяли ясно, навіть з-під зимової шапки. Я почав думати, як до неї підійти, але перед тим, як я встиг зібратися з думками, втрутилася доля. Вона повернулася, щоб ухилитися від велосипедиста, який проїжджав повз, і в цей момент зіткнулася зі мною. Моя кава вилетіла з рук і пролилась їй на руку. Я був сповнений жаху, готовий вибачитися, але вона лише засміялася. Її сміх був таким щирим, що моє серце відразу втратило будь-яке відчуття тривоги. «Вибач, я зовсім не хотів», – почав я, але вона перебила мене, кажучи, що це, мабуть, найоригінальніший та найсмішніший спосіб познайомитися з кимось. Її голос звучав музично, легко, і він заспокоїв мене більше, ніж будь-які слова вибачення. Ми обидва розсміялися, і я запропонував купити їй нову каву як компенсацію. Незабаром ми вже сиділи разом у кав'ярні, розмовляли, немов знали одне одного ціле життя. Це був день, коли я зустрів свою долю. Кожен день, проведений з Ганною, був ніби нова глава у книзі пригод. Вона навчила мене цінувати маленькі радощі життя. Разом ми відкрили для себе красу першого снігу, коли ми, сховавшись під однією парасолькою, прогулювалися парком та насолоджувались кожним пухнастим снігом, що торкався наших облич. Я ніколи не забуду, як ми разом вставали на світанку, щоб зустріти сонце на березі річки, відчуваючи прохолодний вітер, що грався з її волоссям. Вона була моєю музою, моїм джерелом натхнення. Кожен раз, коли я відчував сумнів або невпевненість, її слова підтримки були для мене як маяк у темряві. Її присутність зробила моє життя яскравішим, більш насиченим. З часом я усвідомив, що не можу уявляти своє життя без неї. Вона стала частинкою мене, Я зібрав усю свою сміливість, щоб запропонувати їй вийти за мене. Якщо чесно, мені здалося, що моє серце зупинилося, коли я чекав її відповіді. Але коли вона сказала так, це було найщасливіше відчуття в моєму житті. Наше весілля було скромним, але кожна деталь була важлива для нас. Ми обрали невеликий затишний ресторан на березі річки, де ми колись зустрічали світанок. Все було оформлено в простому, але елегантному стилі. Від вишуканих свічок на столах до ніжних квітів, які прикрашали зал. Кожен момент цього дня був наповнений любов'ю та теплом. Цей день засвідчив нашу любов і відданість одне одному. Вона стала моєю дружиною, моїм найкращим другом, моєю половинкою. І я знав, що наше життя разом буде неймовірною подорожжю. Життя з Ганною відкрило для мене нове розуміння кохання. Я зрозумів, що це не тільки метелики в животі чи романтичні миті. Кохання – це повсякденний вибір бути поруч, незалежно від обставин. Я пам'ятаю, як в один із важких днів, коли все йшло не так, я повернувся додому розлючений та засмучений. Але Ганна була там, щоб заспокоїти мене, просто слухаючи і тримаючи за руку. Її спокій і розуміння допомогли мені знайти внутрішній мир. Вона навчила мене цінувати підтримку і турботу, що існує в партнерстві. Ми разом росли, долаючи життєві виклики і радіючи спільним перемогам. Вона завжди була поруч, щоб заохочувати мене досягати більшого, вірячи в мене, навіть коли я сумнівався у собі. Вона моя найкраща подруга, завжди готова до жартів та веселощів, моя дружина, яка ділить зі мною усі радощі та труднощі життя, моя велика любов, яка надихає мене бути кращою версією себе. Її вплив на моє життя неможливо переоцінити. Вона змінила моє бачення світу, вчинків та відносин. Я не можу уявити своє життя без неї, без її сміху вранці, без її мудрих слів увечері, без її ніжного дотику, коли світ навколо здається холодним. Вона моє все, і я вдячний кожен день за те, що доля звела нас разом.